Завдання вісім. Півгодини юнак їхав на велосипеді зі швидкістю двадцять чотири кілометри за годину, а потім ішов пішки шість кілометрів зі швидкістю чотири кілометри за годину. Визначте середню швидкість руху юнака. Ну що ж, стартуємо. Давайте розв'язувати у вигляді задачі. Отже, у нас є два етапи, будемо позначати їх відповідно індексами один і два. Отже, півгодини, то перший проміжок часу записуємо Т один дорівнює. Півгодини – це нуль цілих п'ять десятих години. Є? Їхав на велосипеді зі швидкістю двадцять чотири кілометри за годину. Отже, швидкість протягом першого етапу складала двадцять чотири кілометри за годину. А потім ішов пішки шість кілометрів. Отже, відстань тоді ель два дорівнює шість кілометрів. Так, зі швидкістю то ві два пишемо, дорівнює чотири кілометри за годину. Є? Проводимо дві лінії. Ну що ж, у нас запитують, визначте середню швидкість руху юнака. Тобто пишемо В середнє. Є? Ну що ж, пригадуємо, як знайти середню швидкість за означенням. Середня швидкість – це відстань, що проходить тіло. Загальну відстань треба поділити на загальний час. L на T. Інколи дописують загальне, інколи просто пишуть, мають на увазі загальний час і загальну відстань. Гаразд, але давайте подумаємо, як знайти L загальний. Ну, зрозуміло, що щоб знайти загальний шлях L, у нас є два проміжки, то потрібно додати те, що він пройшов протягом першого проміжку, плюс те, що він пройшов протягом другого проміжку. Аналогічно, до речі, з часом. Загальний час T це Т один плюс Т два. Чудово. Але як нам тоді розібратися? Ну, давайте я поставлю крапку з комою, тут крапку з комою, а тут крапку. А як нам тоді знайти ель один? У нас немає, ель два тільки є. Як знайти, наприклад, ель один? Ну, будемо записувати формулу для швидкості, а з неї знайдемо, чому дорівнює L і чому дорівнює T, бо в нас немає і е, Т два. Так? Гаразд. Ну що ж, згадуємо тоді загальну формулу для швидкості. V дорівнює L, що ділиться на T. Якщо ми запишемо це у вигляді трикутника, отже, L, що ділиться на T, L можна записати зверху, T внизу, тоді буде L ділитися на T, для швидкості залишається тут місце. Отже, спочатку нам потрібно знайти, чому дорівнює L, L один, так? То L закриваємо рукою, це V, що множиться на T. То ми записуємо, що звідси випливає, що L дорівнює V, що множиться на T. Це перше. А друге, нам потрібно ще знайти і час звідси, з цієї формули. Щоб знайти час, закриваємо рукою T, то це L, що ділиться на V. Так, записуємо А час T, це L, що ділиться на V. Гаразд. Ну що ж, з цим ми розібралися, а зараз будемо по черзі знаходити. Отже, які в нас є формули? Перша формула, як знайти загальну відстань, друга формула, як знайти загальний час. В загальній відстані нас бракує, чому дорівнює L один. Що ж, записуємо, що L один у нас дорівнює. L один дорівнює. Щоб знайти відстань, що тіло пройшло протягом першого часу, нам потрібно тоді з цієї формули швидкість ві один помножити на час цей, на те один. І це дорівнює. Швидкість у нас двадцять чотири кілометри за годину, що множиться на те один у нас нуль цілих п'ять десятих години. Години у нас скорочуються. Так, двадцять чотири помножити на нуль цілих п'ять десятих, це половинка від двадцяти чотирьох, це буде дванадцять кілометрів. Виходить, що у нас юнак за перші півгодини проїхав дванадцять кілометрів. За другу проміжок часу він проїхав шість кілометрів. То ми можемо знайти загальну відстань вже. L тоді дорівнює, нагадую, це L один плюс L два. І це дорівнює. L один у нас дванадцять кілометрів, додати L два шість кілометрів. Ну і разом тоді проїхав юнак дванадцять плюс шість – вісімнадцять кілометрів. Гаразд. З цим ми розібралися, що всього він проїхав вісімнадцять кілометрів. Тепер з часом. Для часу Т один у нас є, але у нас немає Т два. Скільки він їхав оці шість кілометрів у швидкості чотири кілометри за годину, формулу ми знайшли, то ми записуємо, що час Т два. Щоб знайти з цієї формули, потрібно відстань поділити на швидкість. Відстань у нас є L два, що ділиться і швидкість ві два. Це дорівнює L два. Так, з умови це шість кілометрів.
Що ділиться? А ві два чотири кілометри за годину. Кілометри у нас скорочуються. Так, але тут у нас буде одиничка. Поділити на одиницю на годину, це помножити на годину, що ділиться на, на одиницю, тобто година піде в чисельник. шість, що ділиться на чотири, це три, що ділиться на два, це буде одна ціла п'ять десятих. Записуємо, що Т два дорівнює одна ціла п'ять десятих години. Ну, чудово. Ми знаємо Т два, тоді можемо знайти загальний час. То ми записуємо, що загальний час Т дорівнює це Т один плюс Т два, і це дорівнює Т один у нас півгодини, додати Т два одна ціла п'ять десятих години. Ну і разом нуль цілих п'ять десятих плюс одна ціла п'ять десятих це буде дві години. Ну що ж, ми знаємо, що тоді всього тіло пройшло вісімнадцять кілометрів за дві години. Дуже просто знайти середню швидкість. Я тут буду продовжувати. Отже, В середнє, тоді записуємо В середнє дорівнює L на T, нагадую формулу, і це дорівнює L у нас вісімнадцять кілометрів, що ділиться, а час у нас дві години. І це дорівнює вісімнадцять, що ділиться на два, це буде дев'ять. Залишаються у нас одиниці кілометри за годину. Є? Ну що ж, відповідь у нас така є, це А, записуємо відповідь. Отже, ми шукали середню швидкість, В середнє, записуємо дев'ять кілометрів за годину, або відповідь А. Є. Ну що ж, ось таке завдання на середню швидкість. На цьому вправу завершено.